Друзі, усім добрий день! Зараз таке невеличке відео, хочу показати, що мені робить чоловік. Оце він з роботи, у них там робили забор, і такі дощечки пооставалися, бачите, робили паркан, а дощечки там розрішили йому забрати, вони не нужні, їх вивозять все одно за ненадібністю. А він мені, друзі, з отих дощечок робить такий парканчик, дивіться. <laughs> Щось там майструє, оце у мене пів двора у цій пилюці, бачите? Ну зато у мене буде така гарна річ. А я думаю, так перший дощик прийде, ну, пройде і все це приб'є. Тому що ця пилюка, він пиляє і все це летить, дивіться, все у цій пилюці. Все, як кажуть, це все. Зараз ми підемо до хати, у нас такий невеличкий обідана така перерва невеличка, кожен відпочиває, займається своїми ділами. І я вам покажу, друзі, чим займаюся я у обіданий час. Друзі, зараз обіданий час, і я пішла до хати, там, де я шию, і вирішила трошки позайматися шиттям. Я зараз закінчила собі сумку шити, зараз покажу вам. Друзі, тут, кому цікаво, тут ткань у мене була, мені сестра дала ткань таку, бачите, тут штучна шкіра і на джинсовій основі. Дуже цікава тканина, вона колись набирала собі на таку вітровку, хотіла пошити, але так вона залежалася, вона мені її віддала. Я пошила таку велику сумку своїй подружці в Польщу і вирішила собі таку невеличку зробити через плече. Отакі зробила полукільця, тут ручки так держаться непогано. Тут такий, друзі, у мене стиль у цій сумці. Тут кожза, ну, штучна шкіра, оця комбінована, тут зроблена вставка в лоскутній такій техніці, це, по-моєму, називається в інтернеті, її називають піца. Коли на основну тканину накидаються багато лоскутиків таких невеличких, там у мене і парчі кусочки, і з стрази там є, ось, і така з блюстки там такі чорна тканина. В общем, все, що в мене було, потім перекрила чорною такою органзою і все вистигала отакими кубиками. І така получилася вставка на оцій сумці. Сумка така получилась непогана через плече. У мене є чорні такі мокасини, і у мене сумки всі літні світлі, тому воно якось не дуже смотриться. А це зробила собі таку сумочку. Зараз покажу подкладка, яка в неї гарна. Подкладка, друзі, це колись мені мама набрала кусочок Ще я була молода, не пам'ятаю, <laughs> мабуть, років 30 тому назад. Оцей кусочок тканини, вона як плащовка, ще й такий малюнок на ній гарний. Ось, зробила там кармашок, бачите, отакий ось. І поставила таку кнопку, вона як кнопка магніт. Хоча ні, вона не магніт, застігається, да, застігається. Магніт я вирішила не ставити, а поставила таку, як застібається. І зробила таку ручку, щоб можна було через плече носити, полукільце поставила. І отака у мене непогана получилась сумочка. Завтра їду на роботу, буду її обновлювати. Друзі, була у магазині. Раніше ці магазини були, їх називали п'ятішники. Зараз там по 5 гривень нічого нема, а товари такі, ну, дешеві там осталися. І оце потрапила на розпродаж, дивіться, що я набрала. Я ніяк, друзі, не дочекаюся з часу, коли я почну шити своїх гномів. Мене щось відволікає. Кому цікаво, можете і подивитися попередні мої зимові відео, там, де я шила гномів на продаж, і навіть ні одного гнома собі не осталося, то що заказів було багато. І дивіться, друзі, я вже накроїла їх там, де в мене які заготовки пооставалися з того року. Ось. <laughs> І це в мене вже процес тільки почну, і щось мене відволікає від цих гномів. І дивіться, що я там натрапила у цьому магазині. Там були отакі ручки шарикові. Ну, ручка сама поганого качества, вона така тонка, ламається. Ось. Ну, мені сам бубон, оцей <laughs> помпончик потрібен. І я вже, друзі, від ціля відламала оцього єдинорога лошадку і ручку відламала. Дуже гарно відламується. І дивіться, які помпони, друзі. 11 з копійками, ну, грубо говоря, 12 гривень стоїть. І оце я набрала таких помпонів на гнома. І ще, на гномів. І ще жду, поки то буде розпродаж. Там є сиренєві такі помпони, малинові і голубі. Ну, вони ще по 27 гривнів. Очікую, коли буде на них знижка. І коли буде знижка, я там поруч торгую квітами, буду навідатися. Я наберу теж таких цікавих, дивіться, помпонів. Дуже гарні. Оце, друзі, очікую процес своїх гномів. Сумки завершені. Хоча у мене ще є одна ідея, зараз покажу. Була теж у тканевому магазині і взяла оту аплікацію. Мабуть, я ще одну сумку пошию. Дивіться, яка гарна дівчинка. Це я хочу пошити своїй онуці сумку шопер. Вона ходить на заняття спортивні, щоб їй туди можна було форму ложити, там бутилочку з водою, там уже яку переобувачку. Це, мабуть, ще буде одна торбиночка в мене. А потім, друзі, я почну гномів. А зараз підемо на двір, я вам покажу, яку посилочку я отримала, друзі.
Друзі, зараз у себе на веранді розпакувала посилочку, яку ми отримали з чоловіком. Я замовляла рослинки на сайті «Зелений Едем». Я у них у прошлому році вже замовляла рослинки. Рослинки непогані, всі живі, гарно запаковані. Ну, невеличкі, да, невеличкі, звісно. Я дивлюся, як блогери показують такі рослини великі, а тут невеличкі такі рослинки. Зараз розповім, що я замовила, друзі. Замовила отаку гортензію Пінк Анабель. Дивіться, вона манюнька, але вже квітне. У неї такі рожеві квіточки. Ось буду, мабуть, сьогодні висаджувати, там місто освободила для неї. Замовила отаку маленьку лаванду. Це лаванда, друзі, зараз Little Lady. Вона росте невисока, бо у мене є лаванди, вони такі здорові кущі. А це маленька лаванда, вона сама назва за неї каже. Потім бересклет крилатий, теж компакт. Він компактний, не такий, як оті бересклети, що до 3 метрів ростуть. І у нього червоний лист по осені. Мені дуже хотілося такий кущ посадити у садку. Не в палісаднику, де у мене квіти всі, а іменно в садку, де плодові дерева. Мені хочеться, щоб такий красний кущик був там, а потім, може, розмножу його. І, друзі, я, в принципі, замовила оце все із-за оцієї рослини. Зараз скажу, як вона називається. Я її коли побачила на сайті, мені дуже захотілося її. Вона називається душиця круглолисна Cayenne Beauty. Вона дуже гарно квітне, і там вона у них ну, представлена у подвісному такому висячому кашпо. І у неї такі гарні рожеві суцвіття у цієї рослинки. От, тут видно, вони були вже, мабуть, таке і щось маленьке починалося. Ну, так як воно в горщику, воно не покаже своє квітування. Ну, я не знаю, висаджувати її в землю або висадити її в горщик. І хай вона перезимує в горщику у ґрунті, а потім навесні заберу. Отакі, друзі, у мене на сьогодні новинки. Зараз сходимо в палісадничок мій. Я покажу вам першу частину парканчика, який зробив мій чоловік. Я вже його поставила. Друзі, зараз у моєму молодому садочку. І дивіться, виставили вже парканчик. Там до парканчика він з арматури приварив такі скоби, на яких держиться. Цей парканчик невеличкими такими частинами можна переносити з одної діляночки на другу. Дивіться, зовсім другий вид має. <laughs> Мають оці такі куточки мого саду, бачите?
Отакий невеличкий парканчик ми поставили. І ще продовжую робити, друзі, але це буде вже у другому відео. На цьому прощаюся з вами. Усім пока, до нових зустрічей. Дякую всім, хто заходить до мене на канал. Дякую за ваші коментарі. До побачення, друзі!